Всім привіт! І знову я придбала ось такі боксики, але вже нові. Сподіваюсь, цього разу мені вже пощастить. Я отримую якусь із монеток, срібну або золоту. В попередньому відео я вже розпакувала цей боксик, показувала, що тут є. Повторюсь, швиденько з вами переглянемо, що ж мені тут дісталося. Ось такі гідрогелеві патчі. Це боксик жіночий. Тоді ось така сиворотка заспокійлива для обличчя 3 в 1 50 мл. Крем для рук з живильними оліями манго, авокадо та вітаміном В5. Колесо фортуни QR-код з можливістю отримати якийсь із певних подарунків від компанії Love You, ювелірні подарунки. І можливість отримати iPhone, також QR-код. І тепер обережно відкриємо боксик під номером 2, це чоловічий. Побачимо, що ж там в ньому є. Перше дістаю шампунь для волосся та бороди 180 мл. Минулого разу мені попадався синім кольором, а це вже сіреньким. Тоді одеколон спрей для чоловіків 100 мл. Ось ця серія набагато приємніше пахне, ніж минулого разу мені попалась. І знову ж таки дістаю очищувальний гель для душу 100 мл. І не отримала я ніякої монетки, але знову я отримала QR-код з можливістю виграти iPhone і QR-код Колесо Фортуни з гарантованим призом від компанії Love You ювелірні подарунки. Всім дякую за перегляд, бажаю всім удачі, здоров'я, миру і всього найкращого. Пока-пока, до нових зустрічей!